Вітаю вас, друзі! Міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров дав чергове антиросійське інтерв'ю.
Россия должна знать свое место. Надо, чтобы Украина победила. Чтобы Украина победила.
Інтерв'ю доволі цікаве. Наприклад, Лавров вигадав, що у України будуть реактивні системи залпового вогню, які будуть здатні бити аж на 1000 кілометрів.
Модернизацию соответствующих ракетных систем залпового огня с тем, чтобы они обрели дальность до 1000 километров, напрямую делали американские специалисты.
А ще Лавров похизувався досягненнями Росії у зовнішній політиці. Він казав, що от раніше НАТО деградувало, а тепер навпаки.
Макрон даже говорил о смерти мозга НАТО, показывая свою разочарованность в тех процессах, которые вот были навязаны прежде всего из-за океана. Сейчас об этом речи не идет.
І усе це завдяки діям Російської Федерації. Словом, у Росії дуже великі досягнення у зовнішній політиці.
Раньше говорили без России, теперь уже против России. Мы названы практически врагом.
А ще ми із вами, друзі, не повинні у жодному випадку зупиняти свій русофобський експрес.
От поезда, который набирает русофобские темпы.
Я вас закликаю, друзі, просто зараз візьміть та підпишіться на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео і, як завжди, залиште під ним будь-який коментар, щоби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І про це цікаве інтерв'ю Лаврова за підсумками року сьогодні із вами якраз і поговоримо. Почнемо із культури.
То есть русскую культуру на Украине отменяют уже долгие годы.
Можу тут тільки погодитись, якраз учора в Одесі демонтували і Єкатерину II, і Суворова. Але цікаво, чому ж так відбувається? Чому це люди в Україні не люблять російську культуру? Напевно, тому що вони нацисти.
Наш абсолютный приоритет – это 4 новых региона Российской Федерации, которые должны быть освобождены от угроз нацификации, которым они подвергались.
Це правда, ви тільки подивіться на цих українських нацистів. От зовсім інша справа – це росіяни. Вони на нацистів ані трішечки не схожі.
Гитлер, кстати, был лично очень смелым человеком.
Два железных креста.
Да. Воевал и воевал доблестно.
В этом году поставлена задача, и надо решить вопрос Украины окончательно.
Почему и объявлена, собственно, мобилизация? Потому что у нас не хватает войск, чтобы решить окончательно украинский вопрос.
Заяви Лаврова – це одні суцільні протиріччя. Він, до прикладу, іще каже про те, що є іще якісь дипломатичні канали зв'язку зі Сполученими Штатами, а потім каже, що таких каналів нема.
Мы поинтересовались, У американцев по каналам, которые пока еще у нашего посольства сохраняются. У нас нет канала диалога.
А далі Лавров пояснив нарешті, чому російська армія постійно програє. Уся справа у тому, що російська армія, вона не така, як українська. Це українські збройні сили дурні беруть і перемагають, а росіяни вони не такі.
Мы не ведем дело к каким-то, знаете, спонтанным, наступательным, ярким операциям, как это вот практикует украинская сторона.
Просто у росіян є такий дуже хитрий план – програвати постійно, тільки щоби не бути як українці.
Как это вот практикует украинская сторона, лишь бы только медийный эффект был достигнут здесь и сегодня.
Ну, зрозуміло, звільнені території, вбиті російські загарбники, які потрапляють у котли, та багато трофейної техніки, а Росія нам дала своєї техніки більше, ніж наші союзники. Це усе просто медійний ефект.
Уже факт очевидный, что Россия здесь навсегда.
Российские подразделения все-таки покинули Балаклею.
Россия здесь навсегда.
Мы оставляем, судя по всему, Херсон.
Россия здесь навсегда.
Это шаг доброй воли.
Та ви не подумайте, друзі, ні, Росія у жодному випадку насправді не програє, просто вона нікуди не поспішає.
Мы не спешим, об этом сказал президент. Конечно, наверное, хочется как можно раньше закончить эту ситуацию.
Ну так, вони би хотіли захопити усю Україну за тиждень, якомога швидше, взяти Київ за 2 дні, але щось у них не складається. Якось спецоперація так звана пішла не за планом, і після того, як здохли вже понад 100 тисяч російських окупантів, то Лавров раптом і вперше згадав, що Росія, виявляється, цінує життя своїх солдатів.
Но приоритет для нас – жизни солдат, жизни мирных граждан, которые в зоне боевых действий остаются.
Дуже добре видно, як Росія цінує життя своїх солдатів на прикладі тільки одного Бахмута, де російські загарбники десятками, якщо не сотнями, дохнуть кожного дня. Але тут, друзі, цікаве зовсім інше. От він каже, що Росія зацікавлена у тому, щоб якомога швидше усе це закінчилося. Росія начебто цінує людські життя, але той самий Лавров до того, як були успішні українські контрнаступи на Херсонщині, на Харківщині, казав зовсім інше. Він казав, що географічні завдання Росії збільшуються, а тому Росія буде змушена захоплювати нові території, а зараз чомусь про це мова не йде.
Ну, значит, Задачи географические будут отодвигаться от нынешней линии еще дальше.
Уся справа у тому, що вони просто отримали дуже сильно. А ще, шановні українці, особливо цивільні, знайте, якщо у вас немає електрики внаслідок російських ракетних ударів, то це просто Росія так воює. Ні, не з вами, не з цивільними, а із НАТО, яке постачає Україні озброєння.
О том, какими методами можно затруднить, а в идеале прервать эти поставки. Один из методов применялся и применяется, это нанесение ущерба инфраструктуре, в том числе энергетической, которая обслуживает доставки вот этого вооружения.
Лавров натякає, що у Росії є і інші способи, як заважати поставкам озброєння в Україну. Цікаво, які це способи? Обстріляти іще кілька лікарень або пологових будинків?
Я убежден, что есть и другие планы, которые будут задействованы на этот счет.
Ну а тепер давайте поговоримо детальніше про величезні успіхи Російської Федерації на зовнішньополітичній арені після початку повномасштабної війни проти України.
О том, что есть люди в администрации Байдена, которые всерьез думают о нанесении превентивного удара по высшему руководству России.
Якщо це дійсно правда, то ситуація дуже цікава, тому що раніше до повномасштабного вторгнення про таке ніхто не те що сказати, подумати навіть не міг серед наших союзників. А тепер Росія цього досягла.
Такая угроза прозвучала, что и, в принципе, и Кремль не должен чувствовать себя в безопасности. Вот как-то так. Там
Росіяни напередодні повномасштабного вторгнення любили кричати про те, що їм начебто потрібні гарантії безпеки, хоча їм ніхто не загрожував. І ось тепер, коли Росія веде повномасштабну війну проти нас, росіяни з'ясували, що вони завдяки своїй агресії отримали гарантії небезпеки. Та й зрештою, друзі, так само кілька років тому взагалі не йшлося у публічній дискусії про те, що Україна буде військовим шляхом повертати собі окупований росіянами Крим. А тепер це практично реальність. Про це вже говорять усюди, і це цілком можливий сценарій. А я переконаний, що саме так і буде.
был ответ анонимного представителя Пентагона, это точно совершенно факт, о том, что мы не можем украинцам запретить работать своими вооруженными силами по территории, которую мы считаем Украиной. Это очень серьезное изменение позиции.
І справді дуже серйозні досягнення Російської Федерації на зовнішньополітичній арені. Росіяни не змогли не тільки досягти хоча б якоїсь своєї стратегічної мети на війні проти України, а й ще й об'єднали проти себе увесь цивілізований світ.
Что Запад действительно, коллективный Запад объединился В ответ на специальную операцию и продемонстрировал, может быть, если хотите, большую монолитность, чем большинство из нас ожидали.
Як же так сталося? Хто ж у цьому винен? Дуже цікаве питання, але Лавров усе одно ще сподівається на якісь там переговори.
Никогда не отвергаем предложение достигать дипломатических договоренностей. Условия, на которых мы готовы эти договоренности начать обсуждать, хорошо известны.
Умови дуже прості: капітуляція Росії, виведення усіх російських військ із усієї території України, виплата репарацій і повернення усіх полонених та усіх, кого насильницьки вивезли із території України. Але щось мені підказує, друзі, що нам для цього переговори можуть і не знадобитися. Тому краще я просто вам нагадаю безсмертну базу.
И лишний раз отражают нацистский, российский, нацистский, российский характер этого режима. Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Та просто так сама по собі Україна не виграє. Для цього нам треба, друзі, багато працювати і працювати на нашу спільну перемогу і допомагати Збройним силам України, тому що саме вони будуть вирішувати як долю України, так і долю тимчасового непорозуміння під назвою Російська Федерація. Тому допомагайте Збройним силам України і наближайте разом нашу спільну перемогу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.